Мої вітання, друзі! Сьогодні на каналі з вами знову я, doctorjuta. І в нас, ви не повірите, Minecraft. На одну серію ми повернемось у цей кубічний світ, щоб згадати старі добрі часи, можливо, навіть зробити щось корисне, а можливо, взагалі нічого не зробити. Так, я зараз переплавлю це залізо. Отож, Minecraft. Я насправді час від часу його граю. Звичайно, коли в мене є на це можливість для цього, коли в мене є настрій, то я знову запускаю цей прекрасний світ, і там годинку-дві в тиждень чи в місяць я е, сиджу в Minecraft. Це мало, звичайно, цього недостатньо, щоб знімати повноцінні ел пі, і тому, е, як я й казав, швидше за всього, найближчим часом їх не буде. Але так як на каналі вже надто багато було повідомлень про те, що зніми Minecraft, зніми Minecraft, е, я вирішив, чому би ні. Все-таки, напевно, за цей час, коли я його не знімав, коли я грав, мені було що показати, буде що показати. І тому welcome, друзі, це, це Creeper. Це мій сервер, на якому я зараз проводжу свої майнкрафтівські будні разом з іншими гравцями, які теж грають на Playcraft, на Playcraft другому. Тобто час від часу ми тут щось робимо. Я давно не заходив, оце сьогодні вирішив, нагадав собі, що в принципі цей світ в мене є, треба сюди зайти, подивитися, що тут відбувається. І от вирішив заодно, покажу і вам, напевно. Цей світ завжди, тобто на цьому сервері завжди стоїть останній снапшот, остання версія Minecraft, навіть якщо це якась дуже багована версія. Саме тому поки що, якби, ну, в мене немає великих ідей стосовно того, що щось буду будувати, чи буду якось тут щось розвивати, тому що в будь-який момент треба розуміти, що ну, може відбутися якийсь баг з генерацією світу і, і доведеться створювати нову карту. Але, але щось таке я та й буду робити. Перше діло, яке я дуже захотів зробити, коли встановив останню версію Minecraft, це побудувати кролячу ферму. Я навіть вже намалював собі концепт, який, е, як вона буде виглядати. Все, що ви бачите тут внизу, це е, кролі, яких я порозводив вручну. Тобто немає у мене зараз з собою моркви. І там я звідти її не дістану. Ну, одним словом, я сюди їх привів і тут їх просто порозводив. І от якимось таким е, вручну я їх, їхню популяцію регулюю. Ну і ніби все окей. А ось тут це така більш ем, Більш складніша схема. Е, я буду будувати тут таку невеличку вишку, е, в якій я на кожному її рівні буду тримати пару е, кролів е, одного виду. Якщо я не помиляюся, загалом є, по-моєму, шість видів кролів різного забарвлення. Я в своїх околицях бачив три види, тобто в мене є вже коричневі, в мене є білі, які я найшвидше знайшов, і я бачив чорні. Ну, в околицях це так доволі оптимістично сказано, до них є що йти, але, але вони є. І, в принципі, я збираюсь теж їх сюди привезти. І, по-моєму, до речі, я вже раз приводив їх, але чомусь я таки не зміг їх сюди запхати на цей аж поверх і поки що не придумав, як це зробити. І тому вони десь я їх тут лишив, вони, по-моєму, колись або порозбігалися, або я їх просто повбивав. Хто не знає, то кролі дають м'ясо. Ось в мене навіть воно вже є посмажене, приготовлене м'ясо кролів. І кролі дають шкірки. Ну, звичайно, шкуру кролів. Вона не дуже ефективна, тому що, щоб зробити, вона, верніше, ця шкірка, вона приймає участь тільки в одному крафті, це в крафті повноцінної шкіри, яку ми можемо добути з корови. І для того, щоб скрафтити повноцінну шкіру, треба мати чотири шкірки кролів. А і шанс випадання її з кроля не такий вже й високий. Тобто, в принципі, я так скажу, коли я тут заходжу і роблю таку глобальну зачистку, коли цих кролів забагато, то я в середньому добуваю двадцять вісім м'яса. А я так розумію, що я з одного кроля як мінімум падає одне м'ясо і десь вісім шкір. Тобто, по суті, я дві шкури повноцінні добуваю за один захід. Це дуже мало, тому що, маючи таку саму кількість корів, якби це питання набагато простіше е, вирішувалося. Але з кролів падає ще один цікавий лут. Е, це кроляча лапка. Я не знаю, навіщо вона потрібна. Я, е, якщо не помиляюсь, гуглив і, наскільки я розумію, зараз немає рецептів. Ось вона, в мене є три штуки, кролячі лапки. тридцять дев'ять шкір кролів в мене є. І якби навіщо вона потрібна, я не знаю. Можливо, десь в подальшому введуть якісь м, її застосування, і, м, і ми будемо е, мати з нею якийсь, якийсь крафт. Я думаю, що це, швидше за все, буде щось пов'язане з везінням. Можливо, наприклад, вона буде приймати участь в зачаруванні предметів, або е, діяти як якийсь там, е, наприклад, енчант е, до інвентаря, тобто можна було додати його до якогось там елементу одягу, і, наприклад, ваш е, ну, якийсь там шанс на випадання е, дорогоціннішого луту, він, підбіль... він збільшиться. Ну, щось таке. Так, тут у мене звичайна простенька е, ферма е, моркви, яка мені потрібна для розведення кролів. Зараз ви бачите дуже такий цікавий ефект, що відбувається, коли морква попадає в руки. Бачите, скільки там кролів?
Я думаю, що насправді навіть на... Е, якби на цьому сервері ще зараз, крім мене, було хоча б три людини, зараз було б дуже великі лаги. Е, тому що це, ну, цих кролів багато, і от такі от їхні різкі, різка зміна їхнього, їхньої поведінки, вона впливає сильно на сервер. Е, живу я недалеко від спавну, знайшов я собі такий от е, дрімучий ліс, він мені дуже подобається, і не тільки тому, що, в принципі, я ніколи не жив в цьому біомі, а навіть тому, що це справді такий трушний дрімучий ліс, в якому є свої пастки, є якісь свої небезпеки, провалля є, які дуже важко помітити, в які можна легко впасти і розбитися, ну і інші веселощі, починаючи від кріпер, кріперів, закінчуючи іншими мобами. І тому я вирішив на такій от е, штучній поляні, яку я трішки підрівняв і очистив від трави, вирішив побудуватися. Живу я під землею поки що наразі. Наразі це. Так, я, до речі, заодне сходжу туди під землю, залишу я о, оце от, оцей порох, одиничку пороху, яка в мене є. Е, зауважте, це новий блок. Е, і він же скрафчений, тобто він не добутий. Це якби типу щось, щось типу мармуру, наскільки я розумію. Е, в сирому вигляді в мене, по-моєму, його немає, цього блоку. Нема. А ну, у мене вже є готовий. Ще є отакий от коричневий теж. Як він, до речі, називається? Граніт і андезит. Ендезит, напевно, краще буде читати його. Е, ну, що таке граніт, ми знаємо всі, напевно, підозрюю. А от що таке андезит, я не знаю навіть сам. Будемо вважати, що це якийсь дуже е, кльовий мінерал. Е, так само, судячи, як, напевно, ви замітили, в мене тут стійку для варіння. Це зрозуміло, що я вже дістався Нейзеру, причому доволі вдало дістався, але про це все я покажу пізніше. Е, тут моє скромне помешкання, якби нічого особливого я тут не будував, тому що основний час, якщо я не займаюся своєю фермою, я проводжу тут, в копаннях, над нами лава. Е, ця драбинка спускається, по суті, до останнього рівня, де в мене відбуваються масові розкопки. Я шукаю алмази, інші е, потрібні ресурси. Ресурсів в мене дуже мало. Бачите, всього десять алмазів навіть, якщо так говорити. Емеральдів трохи є багато, тому що я м- е, докопа, докопуюсь під землею до, до, гірсь, до гірського біому. І в нас є от е, слайм-блок. Бачите, я один раз стрибаю і більше не нажимаю. Він далі сам на ньому підстрибує. До речі, я ніколи не пробую його руйнувати, а він просто розбивається одним ударом. Прекрасно. Слайм-блок, що з ним ще робити, я не придумав, поки що в мене один, якби і нічого такого серйозного в ньому не здобудеш. Е, такі от справи з е, домівку. О, до речі, ще один блок, який я так само не показав вам. По-моєму, це якраз мармур, але я можу помилятися. Такі от у мене тут катакомби, я це все освітлив. Спавн нас там, ми зараз туди підемо, але я піду не цими от катакомбами, піднімлюсь наверх. Е, так само ви могли бачити з вершини моєї ферми, ось там от гору, дуже красиву. Я теж хотів, колись хотів на ній щось будувати, але потім передумав. І зараз на ній хтось інший будується. Причому я туди заходив.
І там дуже гарно, мені там дуже сподобалося. Я, напевно, в цій серії туди не піду, тому що, можливо, власник цієї будівлі захоче сам це все показати. Ну, ми бачимо тільки її найближчу сторону, там, де є мостик від цієї гори до наступної. І, в принципі, там, ну, дуже кльово. Можливо, елементами ми це здалека побачимо. На сервері ми граємо з ідеєю, щоб далеко один від одного не розбудовуватись, тобто ми будемо якось намагатися компактно тут потусуватися. І, ну і, в принципі, подивимося, що з цього вийде. Такі от справи. Тепер ми підемо в сторону спавну, тому що я десь чув ніби зомбі, може, напевно, це здалося. Тому що тут у нас є поселення. Воно колись було дуже таким людним, багато було тут на ньому мешканців оцих його. Дивіться, тут моя пічка. Я тут займаюся, займаюся масовим переплавлянням ресурсів. Простенька схемка. Так, відра я позабираю. Навіть давайте я одразу ж наберу в них нову порцію лави. Я, по суті, поєднюю приємне з корисним. Заодно я очищую це місце від лави, тому що згоріти тут дуже легко. А, ну і крім того, переплавляю камінь. Я закидую їх сюди. Так, по-моєму, я таки один не набрав, так? Не набрав я один. Одне відерце. Таке буває. Ну, ви знаєте, ці от снапшоти, в них там повно багів є. Але мені подобається, що це останні версії, завжди якби щось нове. Так, це вже сонце сідає дуже-дуже швидко. Але це не проблема, тому що в мене тут є е, ліжко, в мене тут є такий маленький point, де я можу переночувати. Зараз ми туди підемо. Е, сьогодні в цьому поселенні залишився всього-навсього один житель. Не знаю, куди всі подівались, підозрюю, що стали жертвами зомбі. Нові двері. Двері взагалі тут дуже кльові, це мої улюблені. Е, так, you can sleep at night. А, you only can sleep at night. Ну давай ніч, я вже готовий спати. Е, тут в мене нічого цікавого. В скрині в мене вовна, яку я продаю час від часу цим, цьому жителю єдиному, який залишився. Е, сонце сіло, сонце сіло, хочу спати. І швиденько ми зараз перекимаримо, все окей. І можна виходити на двір. Ніхто не встиг заспавнитися, чудово. Е, поселення це унікальне тим, що воно на проваллі. Просто на проваллі бачимо цей е, прикольний баг з генерацією поселення, коли от, якщо якийсь елемент її, або, наприклад, бачите, тут криниця, вони згенерувалися над проваллям, то вона от таки до дна така от іде, майже до дна, бачимо, криниця не до дна. Відповідно, якщо з неї внизу не витікає вода, значить там закрите дно. Це прекрасно. Можливо, до речі, жителі потопилися в воді. А от будиночок іде до дна, будиночок не має межі. Наприклад, навіть от по цьому дуже добре видно, що, по суті, вся конструкція дуже глибоко йде. Так, привіт, мій єдиний житель, який залишився.
Ти, от бачите, в ньому дуже такі цікаві з'явилися нові рецепти продажу. Раніше, пам'ятаємо, щоб е, проапгрейдити жителя, треба було б йому продати найостанніший рецепт списку, який був. Е, сьогодні все не так. Наприклад, в нього е, з цього жителя спочатку було тільки оця от біла вовна, я її продав один раз, і потім в нього одразу відкрилися всі наступні рецепти. Я так розумію, а ні, в нього ще було там, в нього ще було відкрилося наступний продаж ножиців. Я теж не пожалів три емеральди, купив ножиці, а от в подальшому оці всі наступні рецепти, вони по суті підпадають під один. Тобто тут можна було різнокольорову вовну купувати. І причому наразі, я так розумію, він більше не проапгрейджується. Тобто це отакий от житель, фермер, який виключно спеціалізується на вовні. Дуже так мені подобається ця штука, що навіть, ну, можуть бути фермери з різними спеціалізаціями. І оце кльово, так. І був ще в мене один фермер, але, от, на жаль, я не знаю, куди він пропав. Я останній раз, коли заходив, він тут був. Ну, можливо, просто зараз хлопці грають, тут все в онлайні загружене, і десь, десь він попався на зомбі. Ну, це не проблема, знайти зараз жителя взагалі простіше простого. Так, тут якийсь недогляд, не подобається мені, коли такі речі є. Я хочу це виправити. Е, і, хто знову ж таки не знав, найбільше, по-моєму, <laughs> для мене таке найцікавіше нововведення, тепер жителі не просто сидять в цих поселеннях, а вони можуть взаємодіяти з цими навколишніми будівлями. Зокрема, вони збирають урожай. Для мене, як на мене, це взагалі дуже круто. Так, посадимо тут моркву. І тут щось посадимо. Тобто от вони ходять, можуть там збирати, садять наново. Єдине, що мене цікаво, я от бачив ось тут, наприклад, в цьому місті, що поряд з морквою хтось посадив пшеницю. Є варіант, що це хтось з хлопців просто, якби, ну, випадково посадив, якби, ну, хай росте. Але я ще думаю, що це насправді жителі так само можуть, тобто вони не тільки садять там щось одне, наприклад, якщо тут грядка морква, то вони тільки моркву садять, а вони садять все, що хочуть. Тобто можуть картоплю посадити, можуть пшеницю посадити, можуть моркву посадити. І, ну, таким чином воно відбувається таке от перемішування культур. Наприклад, тут, по-моєму, взагалі вже такий повний трешняк. Тут все наполовину росте так, а де десь було поле картоплі. Я точно пам'ятаю, було поле картоплі. Хоча, можливо, вже ну, дійшло до того, що вже там картоплі немає. Бо мені фігурує, воно десь було тут. Ну тут точно немає, тут морква. І от бачите, це поле таке віддалене, він, напевно, цей житель сюди не доходить. Він забив на це поле. Е, ну, таке от поселення в мене є. Я ще мав е, таку веселу операцію, яку я, на жаль, не знімав. У мене один житель впав вниз до моменту, що коли я засклив повністю ем, весь от, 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 от рівень. І я довго намагався його звідти витягнути. Отут в цьому місці я навіть робив такі невеликі конструкції з води. Тобто я не хотів нічого такого масштабного будувати, тому що витягнути його можна було, якщо б побудувати водяний ліфт. Але мені було влом, скажімо так, цим займатися. Я просто хотів його якимось легким методом звідти витягнути. Колії в мене тоді ще не було рельс. Ну і в кінцевому, по-моєму, він розбився. Або задихнувся. Не знаю. Ну, не, не зміг я його звідти витягнути. Таким чином я на це закинув, і от у мене зараз лишився один житель. Привіт, чувак, бережи себе. Ми тобі під, підшукаємо якусь пару, щоб ти не сумував.
І от бачите, от, до речі, звідси гарно видно конструкцію, яка там є. Там гора є, дві гори, красиві, і з одної на іншу ми бачимо з'єднує мостик, там водоспад є. Ну, я там бував, там гарно, там можна стрибати ем, з цієї максимального висоти моста в воду. Ну, одним словом, якщо автор не закине цю ідею, то там кльово може вийти. Е, наразі тут в мене поля-поля, до речі, там ще й одна ущелина. Е, купу овець. З вівцями я, з овець я добуваю е, вовну. Ну, якби, до речі, одна вилізла ж на дерево. Е, якихось таких глобальних ідей, крім побудови оцієї от ферми кролів, у мене тут немає. Якби, і е, проблема не в тому, що е, там немає ідей як таких, а в тому, що немає якби часу на ці ідеї. Мені зараз простіше знімати катаклізм, чи, чи Unturned, чи ще щось таке інше, ніж minecraft, тому що пам'ятаємо, щоб зняти нормально minecraft, треба, ем, треба щось перед цим побудувати, наробити, а в мене на це немає часу. Так, і я тепер хочу піти в портал. Але якби я ще пам'ятав, де мій портал є. Я його точно будував десь внизу. Але я його взагалі не чую. Портал. Є, звичайно, ймовірність, що він не тут. Ну, побачимо ці тунельки, які, тунелі, які я розкопував. Кусочок я вугілля залишив. Окей, я згадаю, де мій портал, і швиденько повернуся. Отож, е, в таких тривалих блуканнях по цих своїх е, викопаних катакомбах <laughs> я знайшов портал. Він виявився в самому низу, практично, нашого шляху. Щоправда, я знайшов його не йшовши правильним шляхом, який я підозрюю, веде сюди, десь тут треба підніматися, а я якось от звідти взагалі прийшов, розкопався, викопався, знайшов якийсь елемент печери, який я не дослідив, накопав трохи заліза, золота і вугілля. Ну і давайте перейдемо до самого Нейзеру. До речі, я знаю, тут є баг з, з Нейзером. Да, є він цей баг. Тобто, коли ми заходимо в портал, то, наприклад, ми заходимо в портал, повернувшись на північ, то ми вийдемо з нього, будучи поверненим вже в іншу сторону, тобто в інший напрямок будемо дивитися. Чому так, не знаю. Але є такий баг. І е, фартануло мені дуже сильно з Нейзером. Е, просто поруч у нас фортеця. Не знаю, чи вам її видно. Да, вам її не видно, тому що дуже темно. Ось вона. Ми впираємось просто в неї. І, е, така от красуня здоровенна. Я вже в ній побував.
Знайшов е, оці пекельні нарости. Та, і тут, напевно, погано видно. Не будемо тут затримуватися поки що, тому що е, немає у мене достатньо. І навіть меча алмазного у мене немає, і лука у мене немає, щоб бути в нейзері. Якби наразі він отак от виглядає. Взагалі нічого тут якби не ще не облаштовано. Я, до речі, навіть не знаю, чи є хтось, чи хтось з інших гравців взагалі спускався в нейзер, крім мене. Так, а тепер мені би хотілося знайти зворотню дорогу. Зворотня дорога має йти отак. Якщо я не помиляюсь. Так, сюди. І головне, добре було б запам'ятати. Да, все, я згадав дорогу. Ось, нам треба було сюди пройти. І піднятися. І ми, по суті, вже на місці. Е, і залишилось мені вам показати ще один елемент е, цього світу. Для цього нам потрібно подивитися, по-перше, котра там година. Там зараз буде ранок. Давайте ми швиденько перечекаємось цього ранку. І відправимося на велику подорож. Заодно я подивлюся, чи м, все окей з моїми кролями. То, можливо, мені навіть повезе, я їх десь там знайду. Так, я лишу е, переплавлюватися ці от елементи, скажімо так. Так, це все ми викладемо. Е, напевно, тимчасово я викладу е, і дерево. Тому що я наразі не буду на відео будувати нашу ферму. Так, вугілля. Давайте ми вугілля частково переплавимо в блоки. Залишимо так само тут на базі. Два відра води нехай буде, морква одну ми з'їмо. Ну і, в принципі, сапку можна ще залишити, не потрібна вона мені. Ось так. Або ні, заберемо. Треба її залишити біля бази нашої. Окей, пішли. Так, тут зараз, напевно, буде купу мобів заспавлених. Ні, не буде. Е, так, і да, нам потрібно, напевно, йти в цю сторону. Якщо я не помиляюсь, ми пройдемось зараз через, е, ще раз через поселення жителів. Я взяв сапку, взяв. Так, я її там якраз залишу біля е, ферми, щоб е, наступного разу не знову не крафтити ще одну. Так, скористаємося цим от столом для крафту. Прикольно, щоб було, якби жителі якось взаємодіяли зі скринями, наприклад, могли ставити свої скрині, могли б речі в скринях, скринях тримати. Це взагалі було, було б дуже круто. Наприклад, якби я зараз залишив цю скриню, у мене тут, до речі, є скриня, я щось не подумав. І вони могли б ці речі забрати з цієї скрині, ними користуватися. Але, думаю, це все в перспективі, можливо, введуть.
Так, нам е, тривала, ну якби тривала, по суті, для вас вона, напевно, буде швидка. Ми, я або пришвидшу відео, або е, в кінцевому подивлюся, якщо відео не займе багато часу, цей шлях, то ми, м, то ми не будемо його пришвидшувати. Я, наприклад, можу, просто можу з вами поговорити, що найближчим часом е, на каналі слід очікувати відео по, саме по Unturned і по Катаклізму. Це дві забавки, які я поки що буду грати. В мене ще є, м, по-моєму, Project Zomboid, але там навіть цей сейв, який грали, вже зараз не завантажується після м, останніх апдейтів Project Zomboid, Project Zomboid. І тому, якщо ми будемо грати Project Zomboid, то вже, а, напевно, наново. А, такі от справи. М, ну, лишається в мене ідея про стосовно Тропіко четвертої, третьої частини. Третю частину я вже грав теж поза відео. Ну, в принципі, цікаво, можна буде попробувати по ній щось познімати. Але це вже так, як сподобається. Так, головне розуміти, що я не взяв з собою компас. А, да, я з собою компас не взяв. Це погана була ідея. Ну, в принципі, я е, буду намагатися не заблудитися. Е, у будь-якому результаті в мене, е, у будь-якому там варіанті в мене ніби десь записані є координати. І тому, я думаю, все нам обійдеться. М. Тут таке от е, розмаїття біомів, болото, луга, вони всі от перемішуються і... Бачите, до речі, скільки, як, як часто зараз спавняться е, от оці от латаття, як будемо називати його. Ось ці нові мінерали. Так вони виглядають. Там ще якесь лавове озеро невеличке. Привіт, корова. Так. І, і, і. Мені щось наразі важко зорієнтуватися, тому я знову ж таки зроблю невелику паузу і повернусь до вас одразу, коли, коли знайду ціль нашої подорожі. Так, практично вже вечоріє. Як виявилося, ми пішли трішки не в ту сторону. Е, довелось мені вернутися назад, і я вже на місці. Ось, друзі, що я хотів вам показати. Е, це підводний храм. Він знаходиться зовсім недалеко від нашої бази. Е, я для, ну, для вас, напевно, і для гравців, які тут грають, я зараз по зворотній шлях пробіжу на відео, щоб було видно, як сюди дійти. Е, і насправді це вже другий храм, який я знайшов на цій карті. Є ще один, ну він, правда, далі. Я його знайшов перший раз, коли шукав королів, і я пам'ятаю, що він далеко. Е, я не знаю, скільки треба мати, верніше, який треба мати досвід, який треба мати equipment, щоб піти в цей храм. Я поки що просто біля нього плавав, ці чуваки мене не чіпали на диво. І тому, якщо вас хтось вже знає, то пишіть в коментарях, що, якби, чи можу я, наприклад, в теперішньому еквіпменті піти на е, цього боса, чи не можу. Е, і таким чином я обов'язково це зніму на відео. Так само, поки що я не знаю, якби, який профіт з цього храму. Ну, але мені буде просто цікаво це зробити тільки через те, що я це буду робити перший раз в своєму житті, і, зрозуміло, я це запишу.
Е, до речі, я вам не розказав, я вже так само в Нейзері набив собі одну голову е, візер-скелета. Лишилось мені ще дві, і, в принципі, я готовий буду призивати візера. Мені дуже хочеться маяк мати. Тим більше зараз з маяками можна різні класні штуки робити, тобто вони можуть бути кольоровими, їх можна змінювати їхній колір. Я навіть бачив відео, де описується механізм, який дозволяє перемикати кольори маяка. Ну, він побудований, зрозуміло ж, на кольоровому склі. Так, тут забагато в мене проваль. Так, тим більше зараз ніч. Це мені не дуже подобається. Я, напевно, пробіжу до поселення. Тобто нам потрібно бігти просто от туди на захід сонця, і ми будемо біля нашого поселення жителів. Якщо я не помиляюсь, я зараз це перевірю. Вже дуже темно. Зараз будуть спавнитися всякі м, неприємні моби. Так, або мені так світло відбиває в монітор, або я взагалі нічого не бачу, що тут відбувається. Так. Не знаю, де вже яскравість зараз запхали в налаштуваннях. Але попробуємо таким чином дістатися до нашої хатинки. Я не хочу вже четверте переривати цю зйомку цього відео і робити ще одну врізку. Так, збоку наш ліс, а ось... А, ні, так ми вже... Ясно, ми вже на базі. Тобто, якщо бігти от прямо, то от е, ми добіжимо до мене на базу. А якщо від моєї бази орієнтуватися, то от від ферми м, кролів, то якщо виходити з моєї м, схованки, так, дивіться, там зомбі, то е, треба обійти ферму кролів і, по суті, оцими сходами до кінця треба йти і вперед просто прямо, прямо, прямо. Так, ну я попробую швиденько поспати. Є, в мене вийшло це зробити. Щоб ці е, поганці внизу зникли. Все, хлопці, горіть. Приємного вам горіння. Я заберу звідси залізо, яке в мене лишилось. Давайте переплавимо це м'ясо. Так, в мене десь було пір'я, по-моєму, навіть. Не знаю, навіщо мені пір'я. Так, золото, вугілля ми забираємо, це ми залишаємо сюди. Золото викладемо. Окей, м'ясо хай горить. Так, кріпери, нема тут нікого. Одним словом, якщо ви граєте на цій мапі, проходите, от звідси виходите от з мого от сховку і йдете просто прямо, прямо, прямо. І рано чи пізно ви е, обов'язково наштовхнетесь на е, оцей от, от підводний храм. Дивіться, скільки скелетів. Ого. Давайте, до побачення. Вау!
Дякую. Так, де ти дівся? Я дуже не люблю, коли вони вибухають в мене в лісі, тому що від цього мій ліс псується. Я, звичайно, намагаюсь його постійно тримати в формі. Так. Одне дерево пошкодилося, правильно я розумію? Да, великі дерева не пошкодились, не зазнали якоїсь втрати. Давайте ми це дерево просто зрубаємо. Тим більше воно тут таке ненативне, скажімо так. Яму можемо залишити. Я думаю, що нічого страшного їй не станеться цій ямі. Так, ось такі от справи, друзі, на цьому на такому тимчасовому серверу моєму, на якому я, коли маю час, граю. Зрозуміло, що я поки що не закинув Playcraft два, але е, немає у мене жодних ідей, що там робити. Якби давно я дуже туди не заходив. Привіт, зомбі. І, в принципі, ми ще будемо з хлопцями думати, що з ним робити. Якщо, е, думаю, є такий варіант, що зупинитися на тій концепції, щоб, е, по суті, зробити Playcraft два щось типу цього серверу, тобто грати завжди на останніх снапшотах, там, з розумінням того, що в будь-який момент він може накритися, але зато так завжди ти, якби ти, по суті, на е, вістрі, на вістрі розвитку Minecraft. Ну, от, якби, така була концепція. Але зрозуміло, що проблема не в концепції, проблема, якби, не в тому, що це має бути за сервер, а в тому, якби, чи буде наш час на ньому ним займатися. Е, Наразі це все в процесі обдумування. А я буду, друзі, з вами прощатися. Чим більше, пам'ятайте, чим більше лайків буде під цим відео, тим ймовірніше і швидше вийде ще одна серія з Minecraft. А, по суті, на каналі чекайте наступні відео з катаклізму із Unturned. З вами був doctorjuta, ставте пальці вверх. Зустрінемося обов'язково. До зустрічі.